Україна не відступиться. Кримські українці і надалі отримуватимуть зарплати та пенсії, а військовослужбовці залишаться у своїх частинах. Так запевняють у Кабміні. Кримських проросійських діячів там класифікують як сепаратистів, Росію як агресора. Відмовлятися від державного майна України, на яке зазіхнула псевдореспубліка, не збираються, тож готують позови у міжнародні суди.
Міністр юстиції продирається повз тісний коридор журналістів, готується з юридичної точки зору роз'яснити, що сталося вчора в Криму. Юридично грамотно, каже, самопроголошене керівництво автономії величати, а недільне волевиявлення.
Сепаратистами. В результаті так званого псевдореферендуму
Київ не визнає ані результатів псевдореферендуму, ані подальших рішень сепаратистів. Так прагнення націоналізувати Чорноморнафтогаз українським урядом розцінюється не інакше, як крадіжка. Захищати майно держави та громадян уже готуються у міжнародних судах.
відповідні заяви до Міжнародного суду при Організації Об'єднаних Націй того, що Російська Федерація посягнула на нашу територіальну цілісність. Так само до цих міжнародних установ будуть подані відповідні заяви саме по питанню наших претензій на майно колишнього Радянського Союзу, яке належить Україні.
Лишень за попередніми підрахунками Росія мусить віддати Україні вісімдесят мільярдів доларів. Це ті кошти, що українці поклали на книжку до Радянського банку і яких не повернули на рахунки уже українського відділення.
Крим є і буде територією України. Тому ті люди, які сьогодні проживають в Криму, українці, вони будуть отримувати заробітну плату, пенсії, вони будуть носити український паспорт.
Зарплату у повному обсязі отримуватимуть і наші військовослужбовці. Харчами наші частини забезпечені на декілька тижнів. От тільки тяжко зітхає перший віце-прем'єр-міністр на запитання, що їм робити далі у заблокованих частинах.
Крим є, жоден військовослужбовець і члени їхніх сімей не залишаться поза увагою.
Без уваги, запевняє, не залишиться взагалі жоден кримський українець. Кожному, хто погодиться виїхати з окупованої території, нададуть гуманітарну допомогу та оселю. На Херсонщині санаторії уже готові перетворити на житловий сектор. Але урядовці сподіваються, вимушено покидати рідний дім таки не доведеться.
І військові, які знаходяться там, будуть стояти, і ми це питання вирішимо. Я думаю, що весь світ з нами, це питання буде вирішено мирним дипломатичним шляхом. Але в разі необхідності Збройні сили своє завдання виконують. Зараз я це можу сказати.
А ще можу нагадати, що в Криму оголосили перемир'я. Командувачі військово-морських сил України домовилися з командуванням Чорноморського флоту про припинення штурмів та утисків українських військових частин до двадцять першого березня. Інна Бондар, Євген Агарков та Євген Соловей, Т С Н один плюс один.